Усім привітики! Ви потрапили на мій канал.
Усім привіт!
Ось, привітайтеся всі.
Привітик! Е, вітаю вас на каналі Галушка нуль нуль вісім.
І у нас
Сьогодні з нами Аня, я і Влада, нова гостя.
і знову ж таки нова людина на каналі. Це Влада.
Так.
Влада, привітайся.
Всім привіт!
М.
Розкажи щось про себе, Влада.
Е, мені дев'ять років і е, я ходжу в ту школу, що і Тетяна та Аня. Е, і мені дуже подобається е, різне майстрування.
Оптима School.
М, Клас.
Так. Е, це відео знайомлення з Владою. Наступне відео е, буде про е, те, як ми всі разом робимо щось. Наприклад, я буду робити або браслет, або буду в'язати. Це сюрприз, що буде робити Аня і Влада. Я ще са- я сама ще не знаю. Це сюрпризик.
Е, я в наступному
Також на каналі Галушка нуль нуль вісім скоро з'явиться і моє відео, де буде розповідатися про е, тваринок.
е, я в наступному відео вам е, нагадаю, що ми ще трошки не доробили, не доробили, я не доробила свого папушку трошки. А так ще Тетяна доробила чи не доробила ще той браслетик.
Е, я не доробила той браслет, але я заново сьогодні його дороблю.
Угу.
Так.
Влада, а ти що плануєш робити в наступному відео?
Е, я е, м, буду робити, е, ну так, я е, можу показати майстер-клас, е, як правильно малювати е, людину по пропорціям.
Давайте щось намалюєш. О, круто, я теж так вмію.
Дуже класно.
Да.
Ну, і це на сьогодні все. Дуже вам дякуємо за перегляд.
Да.
Всім до побачення, дівчатка.
Bye-bye, ки. До побачення.
Бувайте!